Я вдячний дуже своїй мамі, що вона в один момент, коли, і як зараз пам'ятаю, вона працювала на двох роботах, і її зарплата була біля тисячі гривень. І я так випрошував у неї кросівки, і професійні баскетбольні кросівки, бо я бігав в якихось або ходових, або в бігових взагалі, або в футбольних. Уявіть собі, всі мої о, там о, тімейти, да, сокомандники, вони вже бігали там якихось баскетбольних, батьків були можливості, а в мене ні. Хоч я вже грав на досить високому рівні. І моя мама при зарплаті в тисячу гривень, вона купила мені за вісімсот гривень, майже всю свою зарплату вона витратила на мої кросівки. Я, я дуже був вдячний, і я не, не вірив, що взагалі таке, таке можливо робити таку жертву просто там. Хоча е, теж треба сказати, що коли я перший раз приніс першу зарплату додому, е, сто доларів по курсу п'ять п'ятсот гривень, я поклав мамі отак в сімнадцять років на стіл, е, і вона сказала геніальну фразу. Вона каже: а, то, то це в тебе серйозно?
Тобто вона не вірила, що ти
Да, я кажу, мама, я, я всюди, я вже півсвіту об'їздив зі збірними України, я підпис, ти ж сама підписувала мій перший контракт з будівельником, все, і я приношу зарплату, і ти питаєш, чи це серйозно? Я останні шість років просто з баскетболу не вилажу, в шість ранку встаю, там, лечу на це тренування, потім в школу, потім на друге тренування. Ну, я захворів баскетболом.